Йоу-йоу-йоу, мої підписники! Маємо 05 липня, причудова, як завжди, причудова погода. І ми нашою базовою мотогастробандою вирушаємо по шевченківських містах Черкащини. В нас знову декілька нових облич. Микола. От. Це все старі обличчя, подивимося. А це, славно звісна, Няша, вона ж Аня, джимханістка, волонтерка, працює на декількох роботах. От, все. А це Лукаш, також наш новий, наше обличчя. От. Все, збираємося, побачимось спочатку в Богуславі. До зустрічі.
Так, сьогодні в нас по плану ми їдемо в Богуслав. Необхідно закрити гештальт з минулої поїздки, забрати мот Влада, який зламав ногу. Ось. Там ми залишили мот в частному секторі. Сьогодні забираємо. Євген їде двійкою, от, і в Богуславі пересяде на НЦшку.
Так, ми зробили такий маленький підстоп. Тут така пам'ятка. Це пам'ятка технологічна, а це пам'ятка духовна. Гарно їдемо, дорога дуже причудова. Так, наша банда зупинилася трохи сраки подрозм'яти. Ось так, а що у нас у хлопців? Так, це у нас Версис літровий літр. Так, Анюта на 500 хондочці. Так, а це... О! Літр 600.
Угу.
І як тобі?
Да.
Все влаштовує?
Все отлично. Супер. Все дуже добре.
А, такий апарат, да. А скільки жре, скільки пре?
Жре небагато, як мопед.
Як мопед. Ну і чудово. А що, скло регулюється?
Так.
А ну покажеш. А, ще електрично, ох ти, блін. Всратися і не жити.
Підвіска регулюється, скло регулюється, все.
А, крутяк, крутяк. Да. Да. Так, мої підписники. Зараз трошки 4.
4,6. Бачиш, я сказав.
Каже, що 4,6. Літр 600.
4,6, то це як ми їхали.
Да, ну у нас режим їзди був десь так 80-100, на гарних ділянках 120, да. Ну, це <laughs> для літр 600 4,6, це нормуль. А якщо навалити десь там 140, 150, 160.
Где-то 5,5-6. Если 140, то 5, 5,2, если 160, там то под 6.
А. Зрозуміло.
Небагато.
Зрозуміло. Ну, бачите, такий от літр 600. Так, далі наступна зупинка в Богуславі. До зустрічі, мої підписники.
І отак от в дорозі в нашому мотогастротурі, дивіться, було 5 мотиків. Опа! І нас стало 6 мотиків. Євген, ти на НЦ катався?
Ні.
А що, як ти вважаєш, що краще, віфер чи НЦ?
Віфер, конечно.
Віфер, конечно. Так, все. І зараз ми чекаємо, що зараз підійде Андрій, і наша банда буде ще стане ще на один мот більше. Так. Так, мої любі підписники, зараз ми спускаємося до гранітного оголення, там, де ми в минулому відео наш Влад зламав собі ногу на тому злощасному містку. Пройшов тиждень, і ви не повірите, it's incredible, it's impossible. Па-бам! Що ми бачимо, Влад, дивись.
Тиждень тому.
Я думаю, твоє жертвоприношення було не напрасним. Не напрасним було. От такий місток. Я пропоную сюди ще пам'ятну табличку поставити, назвати його місток Влада. Ось так. Не пройшло тижня. Дивіться, в нашій державі хоч щось робиться. Ну, насправді, я думаю, вважаю, що це зробили місцеві люди. О, ну, ще раз вам оголення. Дуже причудово, народу небагато. Ось так, ось так, от так, мої любі підписники. Moto Gastro Touring робить добру справу.
Так, і в нас неочікувано скінчився асфальт, і один із райдерів від неочікуваності перетис гальма передні, колесо склалося, і він, на жаль, впав. Без будь-яких пошкоджень для самого райдеру. Склалося тільки, зігнулася лапка перемикання передач, але за допомогою, як ви знаєте, кого і чого, її було повернуто на місце, і ми вирушили далі. Забігаючи наперед, скажу, от такою от вкатаною ґрунтовкою, в яку вкатаний гравій, ми десь проїхали метрів, мабуть, 500. А для кросовера, ну, на мій погляд, це більш-менш прийнятна дорога, хоча хлопці там на модних мотах потім дуже скаржилися на якість на маршруту. От. А після цього в нас буде бруківка, але така не гладенька, як ви звикли десь в Києві на узвозах, а така от гранітна така бруківка, але вона досить щільно викладена. Ну і я по ній їхав, буду їхати десь кілометрів 60-70. Причому там, я так зрозумів, якщо їхати досить, ну, відносно швидко, воно не так, ну, більш плавний рух виходить.
Так, але на ґрунтовці з гравієм та бруківці сюрпризи з дорожнім покриттям не скінчилися. На жаль, після бруківки пішов асфальт, але він дуже сильно покоцаний, дуже-дуже нагадує трасу з Радомишля до Житомирської траси. Тобто асфальт якби є, але навики джимхани там конче необхідні. Ось, і, на жаль, деякі з нас не встигли відреагувати, про що ви дізнаєтесь пізніше. Також хочу зауважити, що вся отака дорога від Богуслава до Городища, вона вся отака повністю побита.
Так, мої любі підписники, ми прибули до села Моринці з міста Богуслав. Скажу чесно, дорога так собі, дуже-дуже так собі. Було десь метрів 500 прям гравію з ґрунтом перемішане, а потім десь кілометра 2, 3, 4, 5 гравія. Ой, не гравія, вибачаюсь, брусчатка. Прям 5 кілометрів брусчатки, але така гарна брусчатка. Ну, я особисто їхав 60-70. Так, як в тому анекдоті чи в пісеньці, в путі собачка успіла подрасти. В нас додався ще один співучасник. От. Це наш старий співучасник Андрій з дружиною. От, ось ми, да-да-да-да-да, передають спільноті вітання. Ось так, ми приїхали в село Моринці, дім усадьба Шевченка, наскільки я розумію, він тут народився. Дивіться, дуже все цивільно, дуже цивільно, є вбиральня, так, все дуже гарно. Ось, наскільки я розумію, от там Шевченківська хата і тому подібне. Зараз все підемо дивитися. От, і я вам все розповім. Пауза. Це от ми приїхали ось сюди. Так, тут народився Шевченка, тут ви бачите розцінки і тому подібне. Так, дорослий квиток коштує 50 гривень, в нього входить маленька екскурсія, є довга екскурсія на годину, вона окремо оплачує. Маленька екскурсія. От, є термінал. Ось. І зараз ми заходимо на маленьку екскурсію. Так.
Не знаю, все пока соберутся, кто-то курит, кто-то там еще что-то.
Ну, можете одні цю оглядають, другі ту виставочку.
Ты не скажешь, видеосъемка запрещена?
Так, а що це за майстер?
Петро Олексійович Мілько.
А яким чином він пов'язаний з Тарасом Шевченком?
Ніяким чином. Просто займався ось такими роботами.
Ага. Так.
Виставочки тут взагалі не причетні до Тараса Шевченка. Це просто ця постійна виставочка знаходиться, а там періодично.
Ну, гарно. Так. От, щоб ви думали, що це, я, наприклад, вирішив, що це сільрада. Ні. Школа. Отак от все найкраще дітям. Так, зараз ми заходимо в одну із хат, яка входить до мікроекскурсії.
Мотоцикл,
Така гарна ж.
я запишу телефон і
Так. Це таке причепурненьке, таке все гарненьке. Опа, заходимо в хату. Ух ти! Ви ба! Ви ба! Мої любі підписники, я сподіваюся, вам хоч щось видно.
В хаті мешкав дід Тараса Шевченка по лінії матері Яким Бойко. Тут зростала мати Тараса в цій хаті. Хати відновлені, що та, що ця, але відновлені по тих часах, які були раніше.
Ага.
Раніше спали на печі, лежанка, піл, на бригівці, на лаві, а влітку на горищі.
Що були от ці такі дощаті ті стелі колись.
Цікаво. А це пол ще земляний, я так розумію, да?
Діл.
Що?
Діл.
Що таке діл?
<laughs> Те, що ви говорите, пол, це діл називається.
А, діл. То він земляний чи...
Змазаний, бачите?
Ага. Так. А там що?
Там комора, сіни.
А тут вони ще жили всі в одній кімнаті?
Ну, раніше в такій хатинці могло мешкати 10 осіб. Ось оце. Вона ділилась на три частини. Кухня, де варили борщ, кашу, випікали хліб. Потім спали. Ось у вітальні за таким столом сім'я сідала снідати, обідати чи вечеряти. Не було в кожного по кімнаті.
Ага. А це так більшість так жила в ті часи?
Да.
Мені просто в фільмах показують там якось такі там.
Ну, то ви заходите, дивіться, стіни, от мама комора, ось тут житлова.
Житлове приміщення.
А що в тій кімнаті?
В коморі раніше могли тримати і худобу.
Ого.
А в сінях стоїть димар, який називається бовдур.
Так, мої любі підписники, ви зрозуміли? От у такій маленькій кімнаті проживало 10 осіб. Це капець. Це капець. Отак от. Отаке от маємо. Я не знаю, як тут воно все буде видно на моєму телефоні. Ну, отак от.
Мені цей довбур подобається.
Хто? Це Бовдур, а не Довбур.
Бовдур, да?
Бовдур. Димар, який називається бовдур.
Так, а що тут було? Я не почув, вибачте.
Це коли внизу має ось такий великий отвір. Це коли погано горіло в печі, відкривали вхідні двері, створювався протяг і покращилось горіння в печі.
Так.
Також використовували як коптільню. Трошки вище підвішували сало, м'ясо, ковбасу, в печі топили і коптили.
Внутрі? Ага. Да. Отак от, мої підписники, це вам не трикімнатна квартира на Оболоні. Отак от генії народжувалися і жили. А ви харчами перебираєте в інтернеті. А це що в нас?
А це комора надвірня.
Комора надвірня.
Да. Така комора була у Якима Бойка, у діда Тараса. А це вулики того часу, називаються дуплянки, довбанки.
О, вулики тогочасні. Називаються дуплянки. Зрозуміли, що таке дуплянки? Так, це ми тільки... Ой, а де вона?
Ну, знаєте, як раніше говорили, стоїть перед хатою, як той бовдур. Це той бовдур і є.
Так, це ми тільки одну хату подивились, да?
Так.
А що за інша хата?
А та хата, в якій народився Тарас.
А ця хата?
А ця хата діда Тараса Шевченка по лінії матері.
Ага.
Мати зростала в цій хаті, хата була.
Я зрозумів. Це спадщина Тараса, мабуть, така була. Ха. Так, тепер ми прямуємо, мої підписники, до хати Тараса. Така от гарнюня, така краса.
Мої любі підписники. Які віконці. А скажіть, будь ласка, а то в ті часи скло було, чи там якісь було скло вже? Скло було. Я десь по історії вчив, що бичий пузир натягували на вікна.
Було. І так, і так. У кого були кошти, той ставив скло, а в кого не було, то вже натягували той пузир.
Так, в цій хаті народився Тарас.
Прожив тут неповні 2 рочки, а подальше життя пройшло в Кирилівці.
Де-де?
Кирилівка.
А це де?
Зараз село Шевченкове.
А, о, ми зараз в нього, мої любі підписники, прямуємо. Можна зайти туди?
Да, проходьте, оглядайте.
Так, дивіться. Отут Тарас нямав, а не як ви зараз в Тропікану поїдемо. Це колиска. Ну, так все гарненько, хайненько. Так.
Андрей, приляжь, я тебя сниму.
И не надо никому 200 квадратов, да?
Как Шевченко лежал.
Що?
Ты приляжь, я тебя сниму, пофоткаю.
Тут, мабуть, не можна лягати.
Колыску можно? Она сказала, можно.
Да?
Да?
Ой, чуть кузню не забув вам продемонструвати. Так. Тогочасна кузня. Так, за 50 гривень я вважаю, капець, яка інформативна екскурсія.
Вообще бестолковая. Кузня.
Почекай, вона ж безкоштовна.
Андрей, утюг в подарок за 50 гривен.
Тюх-тюх-тюх, розгорілся наш утюг.
Вот такой вот. Тут пару молоточков можно прихватить.
Мої підписники.
Надо молоточек?
Цікавинка на цікавинки. Цікавинка на цікавинки. Так, оце от кузня тогочасна. Бо зараз шашлики б хтось робив би. Да. Ух ти, юшки. Ну, сподіваюся, вам було цікаво. Все-таки культурно необхідно збагачуватись, тим паче такі часи.
А то каплиця.
Так, мої любі підписники. І, як ви бачите, нас знову п'ятеро. А ми потрапили по дорозі майже на під'їзді до села Шевченково. Хлопець на Версусі Микола попав в дуже велику яму, блядь, і в нього, блядь, офігенно погнуло диск. От, зараз вирішуємо питання. Один хлопець, інший хлопець поїхав, той, що на Бесі був, поїхав до Києва, у нього бусик є. От, а ми паралельно намагаємось паралельно знайти евакуатор і ремонт в Черкасах. От. Також ми приїхали от, в піцерію Тропікана, але там не тільки піца, там все, що завгодно. От, заходимо, але наш гастротур вже, як бачите, трошки такий вже сумний. От, вчора він був травмотур, сьогодні він вже ремонт-тур. Так, оце ми прийшли в піцерію Тропікана. Так, все охайненько. Все як ми любимо. Так, нас вже чекають.
Да, тут нам вже щас ми скажемо вам, як то кажуть в одному відомому фільмі, в Берліні настільки пізно обід, що не зрозуміло, це ранній завтрак чи пізня вечеря. Да. 4:30 ми сіли тільки обідати. Хлопці злі на мене, мабуть. Сергій такий, апетит такий нагуляв аж зранку, мабуть. Няш, смачного тобі.
Дякую.
О, смачного.
Дякую.
Все. Це нам принесли таку гарну селяночку з пампушками,
На, сейчас.
з салом і компот. Селянка була дуже-дуже смачна, дуже багато м'яса. Принесли, друге принесли. Це весь комплекс. Це весь комплекс коштує 195 гривень. Всі сидять нямають, Сережка за трьох уплітає. О, як я казав, нас вже чекали, тому все, бачите, ми тільки з'їли соляночку і нам вже принесли. Всім смачного. Євген, до речі, тут бургери є, картопля фрі, всяка гідота, як ти любиш.
И пицца есть.
І піца є.
Ось так ми проїхались нелегкими Тарасовими шляхами. На це ми все, мої підписники. Па-па.